Вітання! Вітаю вас, друзі! Ви на каналі про мандри і не тільки. Мене звати Наталя і ви на першому випуску із серії Побережжя Хорватії. В цих випусках я хочу вам розказати не про найпопулярніші місця побережжя. Про них я вже розказувала у себе на каналі, це той же Дубровнік, той же Спліт, відоме усім Істрія, що включає міста Ровінь, Пореч, Пулу, але і захопити менш відомі, але не менш чарівні місця. Серія випусків буде поновлюватися. З часом я дуже маю на це надію, що зможемо далі подорожувати. Тож пропоную перейти до випуску, а ви не забувайте підписатись, поставити вподобайку і написати коментар з декілька слів.
В ці вихідні ми перебуваємо в місті Сень. Це одне з тих десятків поселень, які знаходяться вздовж побережжя. Тобто, якщо ви з Рієки проїдете в сторону Задару, це буде дуже довге побережжя. Ми проїжджали тут, і дуже багато є поселень, де ви можете поселитись з відпочинком біля моря. Що на вас тут чекає? Маленьке старе гарне місто, є пляжі, але це пляжі щось наподобі бо в більшості це все ще є пляжі, де кам'яна набережна, де вона в більшості підходить для дорослих. Але для дітей тут є ідеальні маленькі бухти з помірним входом, що досить класно. Так що підемо прогуляємося по старому місті. Так як ми житло обрали не біля старого міста, взагалі не центр, ось нас чекає така доріжка, і вона веде до набережної, точніше доріжки, яка йде вздовж моря. Ось зараз ми прогуляємося до центру міста. Ще одною причиною, чому ми вибрали Сень, для прикладу, ми бронювали не завчасно, ми не продумуємо. У нас взагалі був план, що ми там собі тиждень будемо їздити в якесь місце в Хорватії на море. Але ми зрозуміли, тиждень це дуже довго, воно надоїдає, дитина в садочку. То ми вирішили, що через кожні вихідні будемо їздити в якесь поселення, маленьке, знайомитися з Хорватією. Ось сьогодні це Сень. Минулі рази теж у нас були інші поселення, про них я теж розказую. Ось те, що я говорила, дуже багато отакі просто от кам'янисті пляжі і ось з такими сходами вхід. Ну це точно не для дітей або для дітей, які вміють плавати. Щось я бачу, ми зробили дурницю, ми думали, буде холодно, але зараз якраз дуже класна, комфортна температура, просто лежати біля моря. Єдине, що вода холодна. І ось, як ви бачите, ось такі пляжі. Вони тут в більшості, тут велике каміння, десь є дрібніше каміння. Без взуття тут просто ніяк.
Я вам скажу, що на пляжі зараз є люди. Досить багато людей відпочиває. Дивіться, закрито. Тобто це якісь місця а, їжі. Тут все пусто, все згорнуто, бо вода холодна. І, відповідно, е, все закрито. Взагалі я не можу зрозуміти, коли в них тут сезон. Зараз вже кінець червня, сьогодні перше липня, а фактично все закрито, яке починає відкриватись, людей небагато. Завжди говорили, що в Україні такий низький сезон, холодне море. В Хорватії, як виявляється, нічим не відрізняється. Хорватія може і низький сезон, як у нас, пару місяців чи два, але море тут просто чистота його неймовірна. Дуже гарно. Що тут дуже популярно в Хорватії, це кемпінги. Це ще такі якісь попростіші, а є набагато крутіші з всякими різними фішками. Ось це теж така імітація пляжу. Там настільки все круто організовано в людей, від барбекю-зони до мопедів, велосипедів. Ось дуже класно з таким видом. Моя наступна мрія колись в кемпінгу побувати. Хорватія теж не так давно перебувала в війні, це всього лише було тридцять років тому. І ось пам'ятник. І це пам'ятник жертвам військові і цивільне населення. Мале мавпеня і місто. В самому місті купатись немає де. Люди розходяться по пляжам. Хто в ліву сторону, хто вправо, кому куди ближче. Місто взагалі Сень є маленьким. Тут населення біля чотирьох з чимось тисяч осіб, і це ще було за дві тисячі одинадцятий рік. Але тут є старе місто, є набережна, є туристи, і місто живе, а особливо, я думаю, що в літній період воно набагато функціональніше. Так що пішли погуляємо далі. В місті також є дуже багато апартаментів, але вони фактично всі розкупляються в дуже швидкий час. Тут, я вам скажу, бюджетне житло. Ось чому ми взагалі вибрали це місце, через те, що тут за п'ятдесят-шістдесят євро можна знайти номер на вихідні. Дуже багато будинків, дуже в такому пошкодженому стані, можна сказати, майже розваленому, але щось, бачите, отут проводиться якась реконструкція чи збереження хоч чогось.
Цікаво, наскільки людям надоїдають туристи. Ви живете в своєму домі, а тут постійно під вашим вікном ходять якісь люди, роблять фотографії, фотографують ваші вікна, ваше, ваше подвір'я. Ну, це, це не смішно, але це досить весело. Я думаю, що люди, напевно, що вже за стільки часу е, привикли, можливо, навіть і не звертають уваги. Бо ну, хорватська, англійська, німецька і італійська. Дідусі розважаються. Порції Хорватії в маленьких містечках. Так.
Ще покажу вам наше житло на дві ночі. Сподобалося все, і в п'яти хвилинах бухта, де ми купались, і все необхідне було в приміщенні. Єдине, не було кондиціонування, але так як це червень місяць, в загальному було комфортно перебувати. Найкраще, що було в цьому житлі, це захід сонця. Як бачите, містечко маленьке, пляжів декілька. Сказати, що тут багато розваг, не можу, але один раз ви можете витратити декілька годин і піднятись на гору фортецю чи оглядовий майданчик поруч з містом. Символом міста є фортеця. Будівництво фортеці закінчено в тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році. На сьогодні фортеці музей. Фортеця служила оборонною спорудою для міста. Так як місто знаходилось в стратегічному місці, вони постійно відбивались як від венеційців, то від турків. Вартість білета – це ціна на дві тисячі двадцять третій рік, але думаю, що не дуже виросла. Дорослий п'ять євро, діти два євро. Там зразу ж біля фортеці є кафе-ресторан, де можна з гарним видом поїсти або у середині фортеці. Окрім цікавих експонатів, в музеї ще розказують історичну цінність і надбання. Плюс ви отримуєте дуже чудовий вид на море і на місто.
І окрім міста Сень, я ще хочу вам показати пляжі і містечка, що ми заїжджали. Вони будуть не в порядку відвідувань, а як склалася картинка для відео. Плажа Опрна. Пляж широкий, єдиний спуск до нього не дуже простий. Поруч ще є один маленький пляж, мало місця для авто, але не сезон ви знайдете. Наступне місце – це пляж в місті Сельце. Це один з небагатьох пляжів, де є пісок, і це дуже популярне місце літом. Наступний пляж – бухта біля міста Карлобах. Є спуск по сходах і в сезон будуть працювати кафе. Дуже цікаве місце, щоб зупинитись на день. Найцікавіше, що з міста ви можете дійти вздовж набережної до пляжу, якщо вірите Google картам. Також ми встигли багато їсти в поїздках, знайомитися з цінами, оглядати маленьку місцевість, насолоджуватися видами з ресторану. Десь не зовсім дешево, але в більшості всюди великі порції, ну і плюс гарний вид.
Далі вже ми поїхали на великий острів, який має сполучення завдяки мостам. Перше місто – це Крк. Пустинне весною, зимою, але літом туди залюбки їздять за красотою старого міста і взагалі розташування. Наступні місця – це Башка і Стара Башка. Не плутайте з Башка Вода. Місто Башка є досить популярним, красиві пляжі, де є місця, що і пісок можна знайти, з старими солом'яними парасольками, гарні краєвиди з міста. Туристів весною дуже мало, що дало змогу спокійно нам погуляти. Стара Башка запам'яталася заходом сонця і дуже вузькими вулицями. Колись точно не думали про те, щоб мало проїхати авто. Хоча б одне. Місто досить красиве, єдине, що ми не дуже знайшли пляжі. Я вам дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку і залишити коментар. До зустрічі в наступній історії!